Повернення в Нідерланди продовження. Після того, як ми знайшли розподільчий центр, де розподіляють українців, але не в великій кількості, місто Харенвен, це такий готель невеликий, там і люди на локації живуть. Нас розподілили в місто, <laughs> як би так сказати, щоб TikTok не заблокував. Перві три літери кекс, <laughs> ну ви зрозуміли, про що я, а далі Біріум. Така ось специфічна назва така міста. Нас розподілили в будинок, це великий будинок, там в кожного своя кімната, обща кухня. Ну, в принципі, умови досить такі гарні. Через 3 дні нас направили в Хіменту. Ми побували в Хіменті, нас там оформили. Через 3-4 дні нам прислали BSN номера. І вже через 7 днів ми записалися на прийом в Амстердам, в міграційну службу. В міграційній службі у нас спросили доказ, що ми були в Україні під час війни або до початку війни. Ми показали свої банківські карти. Тобто ми розраховувалися ними в Україні, робили покупки, їх це влаштувало. Потім вони зняли відбитки пальців і зробили фото, ну, кожної людини. Півроку назад цього ще не було в Нідерландах. Я не знаю, яку вони базу таку ведуть. І через хвилин 10 нам видали стікера. Це такий тимчасовий паспорт. Далі ми приїхали додому, оформили онлайн банківські карти. Банківські карти тут не так, як в Україні, що прийшов, оформив і забрав. Тому ми їх чекали приблизно 2 дні. Нам прийшли банківські карти і ще приблизно через кілька днів повинні прийти пін-коди. Все, після цього можна йти працювати.